Привіт, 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 привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Так, вітаємо вас. Вітайте Любов Іванівну, ось вона вже з нами, і я надаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий, добрий вечір, мої дівчатка, любі хлопчики, добрий вечір, мої батьки, любі. Хтось бачив збоку з донечкою, да, Мирослава з мамою? Молодці, мама Світлана бачила і трошечки бачила маму Світлану Ярослава. Так, мама Таня, як завжди, з нами. Так, Марго. Добрий, добрий вечір усім. Сьогодні нас дуже багато, всіх не пере, не, не, переб... не перелічу всіх. Молодчиночки. Ну що, моя Альонушка, привіт, Саша Чапля, молодець. Ну що, мої хороші, я дуже рада, що ви мене, як завжди, пунктуальні, вчасно приєднуєтеся. Тобто ми зараз разом з вами вчасно почнемо наше заняття. Тож починаємо, мої хороші. Тож наша музична терапія розпочинається. Давайте привітаємося патріотично. Так? Саша Чапля, ти зараз балуєшся, не балуйся, на тебе дивляться інші дітки. Ти повинен бути прикладом. Домовились, Сашуня? Так, давайте, починаємо. Так, так, так. Співаємо зі мною. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Молодчиночки, Сашуня долучилася мотузка, і Володя з Олексійком, як вас рада бачити. Тож, спеціально для вас, для Влада Орєхова, для всіх-всіх-всіх, включайтеся, Артемчик, Яночка, включайтеся всі, щоб ми вас бачили. Розпочинаємо наше заняття. І тема нашого сьогоднішнього уроку «Ми найкращі». Я вам про це говорю кожного разу, а сьогодні у нас і тема заняття така «Ми найкращі». Зараз ми переконаємося, чи не помилилася я з назвою, чи, можливо, я помилилася. Беремо зараз в руки нашу чарівну паличку і будемо зараз чарівниками. Будемо зараз Думати про хороше, мріяти, і щоб наші мрії обов'язково збувалися. Тож запрошую вас до пісні, яка називається «Чарівна паличка». Де мої чарівники і чарівниці? Будемо зараз чарувати в гарному сенсі цього слова, так? Починаємо разом зі мною. Правою ручкою чаруємо всі. Так, всі разом. Володя молодець, всі. Співаємо зі мною. Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці. Крутим чарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин. Співаємо зі мною, слова дуже прості. Начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин. Да. І стрибаючи між хмар, промені ловлю гарячі. В мене є безмежний дар. Даруємо дар легкої вдачі. Співаємо зі мною. Чарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин. Молодчинки, продовжуємо співати. Начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин. Молодці! Тим, хто темний ліс забрів, покажу стежину на животик. А для тих, хто зголоднів, я спечу хлібину разом начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, Веселий серпантин. Молодчинки, начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин. Чаруємо правою ручкою, щоб був мир у нашій країні, щоб всі були здорові, щоб все було в нашій країні добре. І так само лівою ручкою бажаємо один одному миру, добра, злагоди і, звичайно, міцного, міцного здоров'я. Молодчинки, ну як вам в ролі чарівників і чарівниць? Я думаю, всі справились. Каріночка справилась, згадала пісеньку нашу, да? Каріна, пам'ятаєш слова? Молодці. Ну і що? Тепер продовжуємо далі. А тепер я пропоную вам трошечки потанцювати. Наша пісня про жабенят. Не знаю, як ви, а я дуже люблю жабенят, особливо наших музичних жабенят. Вони і стрибають, і співають, і ще й комарика ловлять ротиком. Тож я пропоную разом з нами, разом, разом усім всім нам зараз потанцювати, заспівати нашу пісеньку про веселих жабеняток. Піднімаємося і будемо зараз стрибати і співати, так? Всі знаєте цю пісню? Так. І як жабки можемо. Хто як може, так і хоче. Так. Не лінуємося і не соромимося. Всі маленькі жабенята люблять весело стрибати. Скік та скок, скік та скок, дожени мене, дружок. Хто вище? А ну, хто вище стрибне? Да? Відриваємося від полу, від стільчиків. Молодці! Далі. Зупинились жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Співаємо. Ква-ква-ква, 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 ква-ква. Молодці! Супер! Ми на місці пострибаєм і комарика спіймаєм. Скік та скок, скік та скок, я впіймав, а ти, дружок, ам, ловим комарика, ам, ротиком, ам, широко ротик, ам, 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 ам.
Молодці, мої жабенятка. Слухайте, ну молодці, кумедні, веселі і дуже оптимістичні в мене жабенятка получилися. Я разом з вами. Ну а тепер не сідаємо, залишаємося на своїх місцях і зараз я вам пропоную заспівати пісню, яка так і називається «Ми найкращі». Ти самий, він самий, всі-всі-всі найкращі. Я спочатку, показуємо кожен на себе, я, потім ти, потім ми, самі-самі кращі. І хто з нами самий-самий кращий, да, Володя? Да, Володя також з нами. Ну що ж, співаємо разом зі мною. Ви всю цю пісню знаєте і любите. Так, співаємо разом зі мною. Влад Орєхов також співає з нами. Да, ви тільки голівку твою бачу. А ну показуй, як ти рухаєшся. О, оце воно. І танцюємо, хто як може. Гей! Да. Да, да, да. Енергійно! Марго молодець!
Швидше посміхніться і з печалями простіться, ну ж бо досить позіхать. Да-да, давайте заспіваєм, від душі ми поважаєм, щоби гарний настрій піднять. Кожному я сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий, я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самі,
І танцюємо! Ручки вгору! Да, енергійно!
Може, ви згодні, що ми дружні, невгамовні, але це не привід сумувати. Не, не, нехай розвіє вітер і розкаже всьому світу, як ми пісню вміємо співати.
Весело!
Я сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самий, я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий.
Ще раз! Танцюємо! Руки вгору! Разом зі мною!
Ша-ла-ла-ла-ла-ла є, ша-ла-ла-ла-ла-ла є, ша-ла-ла-ла-ла-ла є.
І я сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі я, сама ти, сама він, самий, самий кращий я, сама ти, сама ми, самі, самі кращі.
І разом! Хто найкращий, піднімаємо руки! Молодці! Ша-ла-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-ла-є. Ми найкращі! А ну, хто погоджується, що ми найкращі? Хто? Всі погоджуються? Ну, ви сьогодні, слухайте, в мене тільки дві руки. Так би я вам показала дві руки з присипочкою. Молодці! Супер! Така моя вам оцінка. Великий, гарний лайк, вподобайка із присипочкою. Молодці! Володя сьогодні мене вразив, благодир, співав, танцював. Молодчинка, всі молодці! І Марійка Тулюпа, рада тебе бачити, наша зірочка, долучилась до нас також, нас, подарувала нам свою посмішку, да, мені дуже приємно тебе бачити. Молодчиночки, всі молодці. І сьогодні знову ви всі молодці. Тож я можу точно сказати всім, що ви у мене і сьогодні найкращі. Ви мене не підвели. І сподіваюся, що я вас також не підвела, так? Молодці! Баба Людмила, бабушка Людмилочка Петрівна, молодець! Молодець, Сашуня, і танцюєте, да? Мама Таня, як завжди, з Ігорьошкою на місці не всидять. Молодці, мої хороші, да. Молодці, я вам дуже-дуже дякую, мої хороші. Я точно знаю, що ми сьогодні собі, кожен собі підняв настрій, це як мінімум. У мене за вікном цілий день дощ і дуже холодно. Але дякуючи нашому заняттю, вашим щирим посмішкам і такої, такій енергійній музиці, у мене настрій піднявся. Сподіваюся, сподіваюся, що ви також, також насолодилися музикою. Молодчинки! Ну, а тепер, мої хороші, я прошу вас, закликаю вас до нашого прощання. Дуже швидко плине час, бачите, як швидко. Беремо нашу чарівну паличку і сьогодні давайте спочатку мужчинами, з мужчинами попрощаємося. Домовилися? Де мої козаки? Хочу, щоб з вами попрощатися спочатку. Да? Де мої мужчини? Да, мама Наталочка, як я вас рада бачити з Костею. Боже, як я вам скучила. Ну, а потім мої чарівні дівчаточка, мої чарівні леді, мої, мої берегині, да, домашнього вогнища. Мужчини, беремо паличку, да.
Хлопці! До побачення вам, хлопці! До побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! І як завжди, я вас прошу, будьте здорові, бережіть себе, миру і спокою усім вам. І з нетерпінням буду чекати наступного разу. Я для вас знову підготувала музичні цікавинки на- за ваше замовлення. Тож до зустрічі, мої хороші! Обіймаю, цілую вас усіх! Па-па!